Відчувається текстура кожного інгредієнту окремо, але в той самий час смаки чудово поєднані між собою. Перець потрібен товстостінний та соковитий. Буде красивіше, якщо візьмете різнокольоровий. Його треба нарізати на дрібненькі кубики. Комбайн або м'ясорубка тут не підійде, бо потрібно зберігти текстуру. Гострий перець для цього рецепту я обрала сорту халапеньо, оскільки він соковитий, товстостінний і дуже ароматний. Нарізаю його на кільця, не видаляючи насіння. Ще знадобиться курага, і її також потрібно нарізати на кубики. У нас курага коштує 450 гривень за кілограм. Чесно кажучи, я офігіла. Тепер залишилось додати цукор, оцет і воду. Оцет я використовую білий, винний 6%, але можна замінити на яблучний. Ставлю на вогонь і з моменту закипання варю 2 хвилини, а потім всипаю желатин. Знову перемішую, варю ще одну хвилину і розливаю в гарячі стерилізовані баночки. На декілька годин перегортаю та закутую баночки, щоб втягнулись кришки. Але перед тим, як їсти, обов'язково поставте у холодильник. І тільки погляньте, яка краса, видно кожен шматочок. А желе щільне, прозоре та глянцеве. Смак яскравий та гостро-солодкий і відчувається текстура кожного шматочку. Це ідеальне доповнення до бутербродів та тарталеток.